У Полтаві проводять поточний ремонт двох водограїв міста, а саме у Петровському парку та на Соборному майдані. Востаннє їх ремонтували у дві тисячі восьмому році, розповів директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко. Каже, що на ремонт двох фонтанів виділили майже півмільйона гривень.
Коли були проведені обстеження, то виявилося, що якраз саме найдешевше зробити поточні ремонти, те, що ми можемо без капітального ремонту, це ці два фонтани. Якщо їх не відремонтувати в цьому році, то на наступний рік вже потрібно буде не поточний ремонт цих фонтанів, а капітальний ремонт, що відповідно це набагато більші кошти і виготовлення ще проєктно-кошторисної документації. Загальна сума на два фонтана десь близько п'ятисот тисяч.
Поточний ремонт цих фонтанів буде проведено у три етапи, розповідає Ігор Ляшко.
Роботи будуть складатися із трьох етапів. По-перше, буде мінятися облицювальна плитка граніт частково. Будуть проводитися роботи, електромонтажні роботи, тобто заміна частково буде електричної проводки на цьому фонтані і водопровідної мережі.
А ось полтавці до ремонту фонтанів поставилися по-різному. Хтось позитивно відгукується, а хтось, навпаки, виступає проти.
Скоро зима буде, поки зроблять ремонт. По-перше, а друге, є другі потреби, які, скажімо, нагальніші на, на воєнні і на другі цілі.
Вони потрібні, вони дуже потрібні. Дітки підростають, бабусі, дідусі ось кругом сидять.
Такое военное время действительно только вот фонтан. Тем более воды не всегда бывает у людей все. Я противник этого.
Як зазначив директор комунального підприємства «Декоративні культури», закінчити ремонтні роботи повинні до кінця вже цього місяця. Якщо погода буде теплою, то водограї у вересні та жовтні будуть працювати, додав Ігор Ляшко.